Дизель Шоу.
Привіт, Київ!
Привіт!
Слава Україні!
Героям!
Вітаємо! Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що дивитесь нас, дякуємо, що купуєте квитки на наші концерти, бо частину грошей ми перераховуємо на потреби Збройних сил України. Тож дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо. Перед тим, як ми почнемо, ми хочемо передати нашим захисникам і захисницям, що ми їм дуже вдячні за те, що вони боронять, вигризають нашу землю у ворога. Зараз під Авдіївкою і під Бахмутом вони відбивають просто шалені атаки ворога, тож ми бажаємо їм сил, здоров'я, перемогти і повернутися додому живими і неушкодженими. Дякуємо вам і низький вам уклін. Скажу відверто, зараз жартувати непросто, але ми, колектив «Дизель Шоу», вирішили, що наша місія – піднімати вам настрій і дарувати надію в ці важкі часи. І ось для того, щоб побачити ваші посмішки, ми починаємо. Незламне.
Бойове!
Веселе!
Сімейне.
А-а-а-а-а!
Що?
Ну, звісно, у нас сімейне шоу, але у нас є один недолік. Такий маленький, рудий недолік. Так, Вікуся?
Я? А, а що я?
Ну, ти одна з нас <laughs> не одружена.
А, ну так.
А що ви заздрите?
Ну, звісно, заздримо. Тобі ж нікому буде в старості і навіть стакан віскаря принести.
Взагалі-то води.
Та якщо води, нафіг така старість?
Це точно.
Я, я взагалі не розумію, навіщо ви зараз підіймаєте цю тему перед нашим глядачем е, про мене. Єгор, ну скажи.
Та все правильно. Ну, люди ж не знають, що ти жодного разу в житті не була одружена, що у тебе немає дітей і що насправді Сашко не є твій чоловік.
Ага, ага.
Е,
І тому я пропоную тебе звести з моїм стоматологом. М?
Тю, ти що, йому шістдесят дев'ять?
Ну?
Треба брати.
Проблем з сексом не буде. Нема сексу, нема проблем. <laughs>
Дякую, дякую.
Вікуся, добре, тоді я хоч тебе зведу зі своїм майстром педикюру. Такий класний хлопець, у нього немає подружки. Угу.
Ну, звісно, у нього немає подружки, бо він майстер педикюру.
Та- Так, так, Янчик, мені не потрібен ані стоматолог, ані педикюрщик.
Боже мій, яка ти перебірлива! Я в шоці.
Добре, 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 Віка. Можеш жити зі мною.
Ага, і твоя дружина не буде проти, да? Здрасте, Ліда.
<laughs> Ну, якщо ти будеш нас кормити, одягати та сплачувати комуналку, то я її умовлю.
Ага, от тепер я зрозуміла, чому у нас в шоу євреїв граєш саме ти, Женя. Дякую вам з кісточки, Євгеній Михайлович. Але мені не потрібні ані всі ваші діти, ані ваша дружина. До побачення, Ліда.
<laughs> Мила, я зробив все, що міг. Комуналку сплачуємо порівну. сімдесят на тридцять.
Красавчик.
А,
Вікуля, я знаю, що тобі треба робити. Значить, тобі треба зайти до якогось самотнього сусіда за сіллю.
а навіщо мені сіль? Дефіциту начебто немає.
Та це тільки привід. До самотнього сусіда заходять за сіллю, щоб отримати перця.
Віка, це реально працює. Ось я зайшов до е, сусідки за сіллю, а отримав дружину.
Перця? А.
Так, ви там побалакаєте, ля-ля, фа-фа, чайку поп'єте.
О-о-о, оце правильно. Я ж так розумію, в тебе чаювання вже давно не було.
Таня!
Та що ти починаєш? Чаювання – це нормальний природний процес. Головне в цьому процесі вчасно пакетик витягнути.
Що?
Це я тобі як батько трьох дітей кажу. Оце ми з дружиною тричі чай попили і все. Троє дітей.
Аналогічно.
Слухай, може на каву перейти, а?
Вікуся, слухай, у мене є пропозиція.
Точно.
А може ти пошукаєш собі чоловіка у спортзалі, а? Такого знайдеш високого, красивого качка.
Не треба їй в ніякий спортзал. Віка, зазвичай великі шафи з маленькими ключиками.
<clears throat> Неправда.
Ой, ніяк не звикну, що Женя у нас тепер качок.
Ага.
Ага.
Тож, Віка, можеш спробувати пошукати собі чоловіка серед політиків.
Та нащо й той політик? Вони тільки вміють що язиками чесати.
Женя, в сімейному житті це тільки плюс.
Та ні, ні, ну друзі, ну які політики? Спочатку він мені багато чого наобіцяє. Потім після весілля він нічого не виконає. Потім буде пиляти сімейний бюджет. Політики для мене табу.
Я так розумію, потрібна порада розумної людини.
Так, Діма, але де ж її знайти?
Я тут. Дивись, у нас людина відома, правильно? Тобто чоловік в тебе теж має бути відомий. Є пропозиція. Віталій Кличко. Він зараз вільний. Так, така велика шафа. Я не знаю, звісно, який в нього ключик. Але це ключик від великого місця.
Угу.
Та ні, ну який Віталій Кличко і я?
Що?
Ну ти уявляєш наші весільні фотографії?
Ну, що?
Я у нього на долонці.
Ну, всі роблять такі весільні фотографії.
Але ж я реально буду у нього на долонці.
Ну, головне, щоб він не зробив ось так.
А!
Вікусь, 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 Вікусь. Є кандидат твого розміру. Він теж знаменитий, популярний, в нього дуже багато нагород.
А хто це?
Пес Патрон.
Саша, ну зрозумій, їй потрібен не тільки популярний, а ще й такий красивий, милий, як наша Вікуся.
Я ж кажу, пес Патрон.
Саня!
О, ти вже гавкати почала.
Вікуля, є ще один добрий варіант. Треба дати оголошення в газету. Я так собі знайшла.
Кого?
Гараж.
Ну, то ти порівняла гараж і чоловіка.
Та ти дослухай. А в гаражі мужчинка був. Його там мужики забули. Ой, як він мені дякував, коли я його відперла.
М- може, відкрила?
Так, спочатку відкрила. З тих пір сім років разом.
О.
Тож це гарний варіант. Даємо оголошення в газету.
Та ну, Юля, ну хто зараз ці газети взагалі читає?
Люди твого віку.
Саня, а який в мене вік?
Віка, ну вік у тебе такий, що ще трохи, і ти будеш котів з вулиць підбирати. Це я тобі зо свого досвіду кажу, добре.
Ой, ну ти...
Хто врятує від котів? Пес Патрон! Пес Патрон!
Саня!
Я так розумію, знов потрібна порада від розумної людини.
Так.
У мене є супер варіант, супер чолов'яга, звати Вольдемар. В нього лише один недолік. Він з причепом.
Ну, з причепом то нічого, я люблю дітей.
Ні, він реально з причепом, в нього ні квартири, ні машини, він в причепі живе.
Його треба помити, до речі, дуже романтична людина.
Діма, нехай свій фаркоп чіпляє до іншої автівки. А!
Вікуля, а може ти спробуєш пошукати чоловіка на весіллях?
Хоч побач, що таке весілля.
Саня!
Вікуся, реально, піди на весілля, може, ти спіймаєш букет нареченої.
Та, друзі, це не працює. Я була на кожному весіллі і всі букети ловила. Навіть виграла бійку у нареченої, яка ще не кинула букет. Коротше, фейс-контроль мене тепер на весілля не пропускає.
Віка.
А.
В сучасному світі люди знайомляться через інтернет, на сайтах знайомств.
Ага.
Хочеш, я допоможу тобі заповнити анкету?
О, дякую.
Так, в графі ім'я по батькові пишемо Вікторія Сергіївна, так?
Ні, давай без Сергіївна, бо це ще плюс десять років.
Добре, просто Віка.
Так, просто Віка.
Угу. Так, в графі вік реально цифри писати?
Так, пиши реальну цифру двадцять сім.
Ти спердиць двадцять сім. Та двадцять сім тобі було, коли долар був по вісім.
Саня!
Чи по п'ять.
Саша!
Чи купони ще були?
Купони.
Саша!
Віка, то що писати?
Пиши молода.
Молода.
Правильно, в цьому році ВООЗ затвердив, що молодий вік триватиме до сорока чотирьох років.
О!
Діма!
Тобі більше?
Що писати в графі зріст?
Пиши метр шістдесят п'ять.
Це на ковзанах і в циліндрі?
Пиши компактна.
Як диск.
Саня!
Як диск.
Ну!
Далі. Хобі.
Хто хобіт? Сам ти хобіт!
Не хобіт, хобі. Це коли ти щось колекціонуєш, збираєш.
А. А.
Та весільні букети вона збирає. <laughs>
Може, щось любиш.
Ну, я люблю котиків. А!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, нічого там не пиши.
Добре. Якого чоловіка ти собі шукаєш? Опиши його.
А, ну, я хочу, щоб він був вродливий, а, вірний і багатий.
Вікуся, ти що собі трьох різних чоловіків шукаєш?
А що, не буває так, щоб три в одному?
Був один. Тепер він мій чоловік.
Так, все, зареєстрував.
Ага.
О, тобі одразу хтось написав.
То.
О, прикинь, це Бред Піт.
Та ладно.
<laughs>
А ну. О, реально, Бред Піт! Дивіться, фотографія його.
Так, так.
Привіт, красуня. Українською. Скинь мені на карту тисячу гривень.
Угу.
Друзі, а є у когось тисяча гривень?
Так, все, Женя, видаляй анкету.
Віка.
Е.
Зупиніться! Зупиніться!
Ух ти.
Зачекайте.
Це що почалось?
Чекайте, чекайте.
Вікторія, ви найгарніша дівчина в світі. Ваші очі, немов яскраві зорі серед ясної ночі. Ваша усмішка змушує моє серце битися все частіше і частіше. Я ваш фанат з першого виступу.
Ну й так приємно. А, а у вас теж мурашки зараз по шкірі?
Так.
І у мене. Ай, я згодна.
Тоді за доставку розпишіться.
Тобто? Ти що, просто доставщик? Капець! До свидання! Тут записка.
А ну?
Ваші очі, зорі, Вольдемар. Діма!
Що, Діма, людина причеп продала, щоб квіти купити.
Дякую, Діма. Любить, не любить, не любить, не любить.
Вікуля, Вікуль, не засмучуйся, Вікуля. Берегла для себе, але мені для тебе нічого не жалко. Значить, моя бабуля зробила для мене амулет. Він може виконати будь-яке бажання, але тільки одне. Тож, тримай.
Юля.
Загадай собі гарного чоловіка. Давай.
Загадала нашу перемогу.
Подруго, а як же чоловік?
Після перемоги додому повернуться дуже багато красивих, мужніх, сильних чоловіків. От серед них я і виберу свого героя.
Дай Боже, щоб твоє бажання збулося якомога швидше. А ми починаємо незламне!
Бойове!
Веселе!
Тепле!
Народне!
Патріотичне!
Українське!
Сімейне! Наше! Дизель!
Дизель шоу! А ми наше славне дизель шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей,
Раз! Два! Три! О! Дякую! Так неочікувано!
Дизель шоу.